Турка. Сьогодні будемо з вами пити каву. Так як турочка домашня, використовувати її на багатті я не буду. Для цього я взяв туристичний газовий пальник тут з маленьким балоном. Кава, цукор. І сидів я так, сидів, сидів і думав, ну що ж таке можна приготувати, щоб було цікаво і вам, і смачно мені. І придумав я, що сьогодні буду готувати котлети. Якщо хтось із вас не знає, як їх робити, а я дуже сподіваюся, що більшість із вас не знає, тоді в мене є шанс, що ви напишете: о, який великий повар. <laughs> Думаю, що все, в принципі, буде дуже чудово і дуже смачно. Готувати будемо на багатті. Я вже його розпалив, якщо так можна сказати. Залишайтесь зі мною, далі буде лише цікавіше.